Усім привіт, з вами Діма Про, і сьогодні ми будемо відкривати дев'ятий мегаящик. Спробую вухом, тому що, ну, поки ніс лідирує, але на стілечки. Зовсім трішки. Давайте в нокаут. Це що за карта? Я такої не бачив. Давайте спробуємо. Я такої карти не бачив, то давайте глянемо Кольта, мені здається, тут він імба, хоча, напевно, тут Ріка імба. Тому що там стінки. Я сподіваюся, що цього разу не випаде щось дивне з мегаящику, тому що вже дев'ятий. Ну, звичайно, тут Ріка. Ріка тут імба. Це було зрозуміло, напевно. То якщо ви хочете грати тут, то беріть, напевно, Ріко. Тому що Едгар не може. Ого, він Ріко добив якось. А я казав, те, що Ріко може добити Едгара. Ну, добре. Так, ну все, тут е, ми повинні виграти. Тут е, наш Дінамайк е, повинен виграти. Ну, звичайно. То нам ще раз треба виграти, то якщо ми виграємо, ми відкриємо дев'ятий вже мегаящик. Усі ж люблять мегаящики. Так, опа, попав. Попав. Я попав у чувака, але я зараз боюся за те, що Едгар зараз піде на мене. Тому що Едгар найнебезпечніший для мене. На зараз. Ой-ой-ой-ой. Ну, що казати. Я не хочу кидати діс, тому що. Ого! Ну, ми програли. Неприємно. В мене немає гіперзаряду на Ріко, то давайте не будемо в нокауті. Давайте просто підемо у ШД. На якійсь Шеллі. Ви ж розумієте, я кіберспортсмен. Я сильніший <laughs> Айснексва на Шеллі. Та ще й двадцять шостий ранг.
Ех, ну тут ми бачимо тільки Мортіса, який мене не законтрить. Мені Вольта це більше усього не подобається, та Гейл. О, привітики. Привітики. О, о, я, напевно, нубик вже. Так. Мені це не подобається. Так. Тепер бачимо Беррі, Пайпер, Ріко, Честер. Я вже забув про Честера. Хтось ще любить Честера? Хм, дивно. Я, звичайно, на ньому маю двадцять п'ятий, але зараз на ньому не граю, тому що в мене немає він в топі. Як і Джанет. Хоча вона в мене двадцять третя. Опа, Леон, Леон. Ого! Вдамажив мене. Що? Як він похилився так сильно? Так, ну давайте спробуємо ще раз. Я хотів зробити коротке відео. Хм. Едгар, сюди. Хай стрибає на мене. Я цього хочу. Так, усе. Мінус баз. Мені здається, усі так зносять базу, то. Ой, куди це ти? Едгар. Усе. О, Даг. Даг, я люблю, звичайно, хот-дог, але не цей хот-дог. Мені він не подобається. Так. Так. Усе, добили Джесі. Нормально. Так, там ми бачили Дінамайка. Сподіваюся, Дага вже добили вони. Тому що я тоді їх назву нубами. Тому що Даг не може дійти до Дінамайка. О! Мені поки не треба на нього йти. Похилимося, а потім биканемо. Тому що нам треба.
Ого, куди він стрибнув? А чого на мене не стрибнув? Я б його зніс. Так, ну добре. Goodbye йому. Усе, добили. Ну, я Дага, думаю, доб'ю. Ні, <laughs> не добив. Так. Ну добре, ми зараз забираємо мегаящик. Сподіваюся, вухо моє щасливе. Тому що. Так, я відкрив. чотири. тридцять сім блингів. чотирнадцять очків сил. Прикольний пін на мегаящик. Та й усе. Що можна сказати? дев'ять мегаящиків та нічого нормального, крім п'яти гемів. Я у шоці. Тут є лиха Лола, але я її не буду купувати. Та якщо що, я стримав те, що я пройду квести. В мене залишилося тільки два квести. Ну, а з вами був Діма Про. Ставте лайки, підписуйтеся. Усім пока!